Сьогодні у нас буде розпаковка нового набору іграшок lislis. Динозаври. Тут в нас намальовані всі динозаври, які є в наборі, і пише 3+. Це рекомендований вік для набору. Іграшки всі виготовлені з натуральної деревини, ці конкретно з клену. О, реально так працює. Так виглядає сама коробка без упаковочки. Тут в нас наш перший представник. Це Птеро. Те, чого я чекала найбільше, це ілюстрації. Всередині кожної ілюстрації є періоди, в яких існували різні динозаври. І в кожній з ілюстрації ви можете знайти обриси динозаврів, які існували в цьому періоді. А взаді ілюстрації пори доби. І таким чином ви з дитиною можете вивчати, що робив динозавр протягом дня і періоди, в які він існував. Їх є 4 штучки. У нас є 5 динозаврів. Це, до речі, найбільший набір. Він складається з динозавра Птеро, динозавра Тіро, з динозавра Триці. Так, це бракі. І це в нас стегі. В кожному наборі мішечок для зберігання динозаврів. Тобто дитина погралася, ви там порозбирали динозаврів, позбирали їх, поскладали їх назад в мішечок. Це все. Дуже дякую.